Готель «Україна», він знаходиться на Майдані Незалежності, візитна картка України. Готель був збудований і введений в експлуатацію двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. В готелі «Україна» проживало багато іноземних громадян до війни. По статистиці вісімдесят п'ять відсотків проживало іноземних громадян і п'ятнадцять відсотків проживало громадян України. Зараз працівників в готелі сто тридцять п'ять, до війни було двісті вісімдесят. В готелі чотирнадцять жилих поверхів, триста шістдесят три номера. В готелі може одночасно проживати п'ятсот п'ятдесят чоловік. Ну, ціни, я вам скажу, що у нас дуже знизилися порівняно з довоєнним часом. Якщо в середньому у нас стандарт номер коштував сімдесят п'ять-вісімдесят євро, то зараз він коштує сорок євро. В середньому зарплата у нас вісім тисяч гривень. Це історична будівля, і тут багато зв'язано було різних подій, різні тут політичні сили проводили різні наради, і не виключно, що якісь і партії створювали. Ясно, я в тому не участвував, але розказують, що тут різні конференції проходили, різні там наради, тому ну, тут проходило багато подій історичних.
Я працюю тут більше десяти років, от, тому, звичайно, що була свідком багатьох подій, які відбувалися в центрі Києва і готель «Україна». Ми це все разом переживали, і революцію гідності, і а, різноманітні події, такі як Євробачення, і чемпіонат з футболу. Готель «Україна» приймав величезну кількість туристів. А, от. Працювали до початку повномасштабного вторгнення на сто відсотків. Була завантаженість дуже висока. От, тому надіємося, що цей час повернеться і ми відновимо наше максимальне завантаження. Зараз ми знаходимося в лобі готелю «Україна» на ресепшені. Звідси починається зустріч гостей готелю «Україна». У нас є лобі-бар, де гості можуть випити чашечку кави або келих вина, водичку, відпочити. Якщо вони очікують поселення, вони можуть комфортно перебувати тут. Так, вони були дерев'яними, з червоною доріжкою, з такими скрипучими, ну, відповідно, що в такі застарілі. От, і зараз це має такий вигляд. Проходимо в ресторан готелю «Україна» з чудовим панорамним видом. Ресторан розрахований на сто п'ятдесят місць. Будь ласка, можете подивитися, який тут вид відкривається.
Мені здається, що тут аура завжди якогось такого спокою, безпеки, тому що, незважаючи на те, що ми знаходимося в центрі міста, але тут, як ви навіть можете зараз чути, тут тихо. І в номерах люди відпочивають і завжди кажуть, що так, ми в центрі, але вночі надзвичайно тихо, можна відпочити, немає такого цього шуму. І приємна, така заспокійлива, розслабляюча, ну така, яка повинна бути в готелі. Ну, ми так називали зали з назвами таких відомих парк Маріїнський, так, от Софіївський у нас є також зал. А тут проводяться, дуже люблять цей зал для проведення весіль а, та банкетів. От, можу показати вам Софіївський. А, так, але весілля вже не такі, як були до війни. Це в основному на п'ятнадцять-двадцять людей. Скромні весілля. Так, а світла нема. Тут на двадцять чоловік зала. Ні, в новорічні свята я не залишалася. Але наші працівники, ну, працівники ресторану, ресепшена, звичайно, вони працювали, охорона. Тоді ще ялинку прикрашали на Майдані Незалежності. І краєвид був надзвичайно красивий. З номерів можна було спостерігати феєрверки, пити шампанське, зустрічати Новий рік. Тому було дуже цікаво і приємно. А зараз можу вам показати Маріїнський зал на п'ятдесят осіб, які використовуються і для конференцій, і для банкетів, і навіть коли у нас зайнята повністю Україна, то ми тут накриваємо сніданки для гостей. Це зала еліт, вона також використовується під, як кімната переговорів або під якийсь обід діловий, зустріч. Оскільки зараз туристів на сьогоднішній день в умовах війни дуже мало, зараз користуються популярністю конференц-зали і заходи, які пов'язані з проведенням форумів, семінарів, тренінгів. Тому конференц-зали в нас користуються популярністю, і основна частина наших гостей якраз вони заселяються під проведення якихось заходів.
Це наш конференц-зал «Асамблея». Його загальна площа сто п'ятдесят три квадратних метра. Тут можна комфортно розмістити сто двадцять осіб розсадкою театр та провести різноманітні конференції, тренінги, семінари, презентації. Я сама киянка, я народилася в центрі Києва. Завжди, коли була з маличку, <laughs> гуляла з батьками, бо ми дійсно жили в центрі. От, на Софіївській площаді, тому я дуже гарно пам'ятаю цю будівлю, так як з татом ми гуляли по центру і тут по Хрещатику ходили, їли морозиво, ну як з дитинства не запам'ятати цю будівлю. Тому, е, можливо, це теж вплинуло на мій вибір, чому я хотіла працювати в цьому готелі.
В десятому, одинадцятому, десь до вісімнадцятого, навіть до двадцятого року проживало багато народних депутатів. Майже половина гостей було народних депутатів і іноземці, тому, можливо, це, це стало причиною, що люди знали, що тут проживають народні депутати, і такі офіційні делегації на державному рівні проводяться заходи за участю посадових осіб. І, можливо, це було як такою причиною, що сюди можна було потрапити тільки якщо ти учасник якогось заходу або на якусь таку ділову зустріч.
Але ми зараз в наших всіх маркетингових публікаціях ми намагаємося донести нашим гостям, що ми раді усім. Заходьте.
Угу. З автентичними люстрами, бачите, це вони ще залишились з того часу. А проводилась поступова реновація номерів, залів. Я думаю, що на сьогоднішній день більша частина готелів була повністю оновлена, але, на жаль, ми зіткнулися з кризами в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що в нас теж був період, коли було низьке завантаження в той час, коли був Майдан, а потім ковід у дві тисячі двадцятому, ну і зараз, відповідно, теж. Іноземці, вони е, приїжджають і вони дивляться, вау, який дизайн совєтський, вони кажуть, дизайн, вони фотографуються. Це у нас номер категорії дуплекс з двома спальнями, з двома санвузлами, з видом на Майдан Незалежності. Дуже популярний серед сімей або просто компаній, які приїжджають парами. І також всі вікна виходять на Майдан.
Це у нас стандартний номер, стандарт дабл, з видом на вулицю Городецького, частину Хрещатика також тут. Це номер категорії представницький люкс з двома окремими спальнями, двома санвузлами, великою вітальнею, обладнані всією необхідною технікою, телевізор, кондиціонер, косметичні засоби, засоби гігієни, рушники, халати, фен, також з видом на Майдан Незалежності. Це у нас економ. Вони закриті зараз до продажу. Ну, такий. Тут, відповідно, телевізор. Тут таке все старіше оздоблення. Ось це, бачите, ресторан, в якому ми були.
Більш. Да.
Ось це так він виглядав. Е, зал еліт. Ми теж з вами дивились.
Можете порівняти, які ми зараз стали.
Це теж ресторан.
Більш сучасні.
А що це таке?
А це у нас така була фірмена бумага, можете подивитися. Така.
Бланк.
А ну
Колись. Це
Бланк такий у нас.
розкажіть.
колись, коли він ще був готель Москва.
Ну, це вісімдесят сьомий рік. Ось така у нас готель Москва.
Це раритет же.
Так.
Да, це раритет. Ось така є медалька. Готель Москва. Дивіться.
А це ви е, зберегли самі?
Це зберегли, просто в шафі лежало. Дивіться, така.
Ну да, так зараз. е,
Всі актори, які приїжджали на гастролі от, в палац Жовтневий, всі, і Франка, всі жили у нас, всі зв'язки, скажімо так, <laughs> і радянські, і, і Гурченко, і Пугачова, і Гвердцителі, і, і Макаревич, «Машина часу». Макаревич, ну, разів десять спілкувалась, мабуть, з Андрієм.
Хорошо.
Про що? Про життя. В готелі аура, скажімо так, в гуще з, з подій завжди. Це, мабуть, і за счет того, що і розташування в нас таке, і все тут як епіцентр. Як епіцентр. Бо і Майдан тут, і перший Майдан пережили, і другий. І я, до речі, п'ять суток не спала. В мене це Переслідувало.
А ви були тут?
Да, я була тут.
Ви в готелі п'ять днів були.
Да, і першого пораненого я отак тримала його пах, і кров отак бризчила. От, отут, біля цієї колони.
Дмитро Гордон у нас завжди знімав програми свої з відомими зірками, політиками. А, хто ж у нас? Ірина Фаріон, також ми з нею спілкувалися.
О, Фаріон, да. Так вона проживала ж в нас.
Дуже часто вона, вона проживала і часто брали в неї інтерв'ю в ресторані або там на диванчику, так.
Да, вона проживала. От там на диванчику вона, на першому диванчику завжди. Да, сиділа. Отут вхід в глобус. Бачите? Отут зараз. А була така стояночка. Тут, от, до речі, оцей зал завжди був завтраки, обіди. А кожен вечір в цьому залі, в цьому, окремий вихід, тут були весілля. Кожен день. Оце ви питали, які вісімдесяті роки, дев'яності. Весілля кожен день тут, в цьому залі. І двадцять років працював ресторан на шістнадцятому поверсі. З шістдесят першого по вісімдесят п'ятий, може, двадцять три роки. І смотровий майданчик там був, і все.
А в ресторані був.
Такий прескурант, ресторанний такий.
А.
Бачите, на якому папері друкувалося.
Угу.
Так, ось тут у нас показчики, позначки, тобто люди бачать, куди потрібно йти. Ось тут у нас можете от засняти, тут господарське приміщення, там е, зберігається білизна і здається для передачі її в місцеву пральню. Тут надзвичайно безпечно під час повітряної тривоги. Це мінус третій поверх. Ну, виходить, якщо з цокольним, мінус четвертий. Ось так виглядає укриття. Ось тут є вихід з іншого боку готелю, тобто навіть якщо якась ситуація, то можна вийти на вулицю. Тут у нас люди відпочивають, роз-, розкладаються дивани, якщо хтось хоче поспати, може поспати. І також можемо переносити заходи за бажанням клієнтів, переносити конференції у укриття.
Так, прохолодно, хорошо.
Угу. Ось такі стільці стояли в конференц-залах. Тут у нас укриття, там є у нас також зали. Тобто, враховуючи, що е, готель має великий номерний фонд, тому, в принципі, і робили велике, е, обладнювали велике укриття, щоб можна було в- на випадок максимально розмістити людей. Так, ось такі двері тут. Так, туалет, душ, зараз все покажемо. Ага, зачи... Зараз зачинено, тому що немає тривоги зараз, але так, тут все працює на випадок.
А, ну ось ще.
Так, і тут також.
Дуже.
Ну, тут. Ну, там якісь теж приміщення, такі ж самі, тільки без ремонту, складські. Там якісь...
Такі капі... А ви покажете нам зараз табличку?
Так, зараз тут воно. Ось. Тут цей надпис. Деякі журналісти розказували, що тут під землею великий склад продуктів і автомобілі можуть заїжджати.
А.
Ви переконалися, що це неправда.
Ага.
І до урядового кварталу теж немає виходу. Ось бачите, тут от ці сходи в червоній доріжці дерев'яні, і ось це, що от зараз можемо бачити.
Розуміють працівники, що він, готель готується на продажу через Prozorro ближайшим часом. Тому будемо чекати нових інвесторів. І інвестор вже буде приймати рішення, як далі вести бізнес і хто тут буде керівник. Я думаю, що це відбудеться ближайшим часом і в цьому році.